Привіт! Це Брейнік, і ми кидаємо виклик твоєму мозку. Сьогодні ми пропонуємо вам новий виклик «Обери одне з двох» видання про тварин. Просимо не забути підписатися на Брейніка, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Ти б обрав собаку чи кішку? Ти б краще мав собаку, яка гризе все твоє взуття, чи кішку, яка любить дряпати меблі? Ти б краще мав ферму повну качок чи стадо мініатюрних корів? Ти б вважав за краще, щоб твій собака виграв конкурс краси чи рятував людей? Ти б краще мав домашнього тарантула чи домашню змію? Вони обоє дуже страшні. Ти б краще міг змінювати колір як хамелеон чи світитися як світлячок? Ти б краще вигулював тхора на повідку чи морську свинку на повідку? Святкувати день народження свого улюбленця чи не святкувати? Ти б обрав погратися з дельфіном чи погратися з пандою? Ти б краще брав свого улюбленця всюду з собою чи залишав його у готелі для тварин? Ти б обрав спів пташки чи муркотіння кішки? Ти б краще подоїв корову чи постриг вівцю? Ти б обрав довгошерстного собаку чи короткошерстного? Кататися на верблюдах у Єгипті чи побачити пінгвінів в Антарктиді? Карликовий кролик чи гігантський кролик? Моє серце розтануло.
Улюбленець, який будить тебе вранці, чи той, який спить увесь день? Хто миліший – хом'як чи піщанка? Ти б обрав коргі чи пуделя? До речі, мені подобається коргі. Ти б краще мав неймовірну пам'ять слона чи навички розв'язання проблем ворони? Ти б краще мав зір орла чи слух кажана? Ти б краще мав поні чи коня? Хто миліший – дитинця білого ведмедя чи червоної панди? Ти б краще дав своєму улюбленцю людське ім'я чи ім'я, пов'язане з їжею? Ти б обрав курчат чи каченят? Ти б краще був відомий своєю мудрістю як сова чи своїм соціальним інтелектом як дельфін? Мати милу тварину чи мати розумну тварину? Як ти думаєш, кішки розумніші чи собаки розумніші? Прийняти покинуту тварину чи купити тварину у заводчика? Ти б обрав довгошерстного кота чи голого кота? Як ти думаєш, собаки грайливіші чи коти? Ти б краще розводив дощових черв'яків чи равликів?
Одягати одяг на свою тварину чи ніколи не одягати? Ти пройшов усі 32 випробування світу тварин. Напиши в коментарях, який вибір був для тебе найскладнішим, а який найлегшим. Ми хочемо знати твою думку. З тебе вподобайка та підписка, а з нас нові квізи. Бувай, чемпіоне!